Вітаю на РБК Україна. Трамп говорить із Путіним, не називає Україну повноправним учасником переговорів. В Україні паніка і зрада. Аж от сьогодні Джей Дівенс заявляє, що США потенційно вдарять по Москві, якщо Путін не зможе гарантувати довгострокову незалежність України. А ще міністр оборони Сполучених Штатів Америки припускає, що Трамп дасть Україні ядерку, якщо захоче. Що це стратегічна невизначеність чи такий собі дивакуватий схиблений конструктор? Це питання для вас від. Повідайте у коментарях. Я ж вітаю Тараса Загородного, політтехнолога. Пане Тарасе добрий день. Доброго дня. Сьогодні російський дрон з фугасною бойовою частиною влучив в укриття зруйнованого четвертого реактору Чорнобильської атомної станції. Таке ранкове повідомлення від Зеленського. це Це крок росіян, адресований Трампу всім нам в Україні. Мюнхенській конференції. Це про ескалацію. Ну, дивіться раніше орешник був, а тепер дрон а, в станцію, яка не працює. Тобто, і дивіться, вони щось припинили погрожувати ядерним ударам американцям, це все інше. А тому, що підозрюють, що зараз Вашингтоні такі пацани сидять, і можете влупити у відповідь, що буде дуже погано, навіть коли ти подумаєш так зробити. Тому це от починається ігри. Я думаю, що а, це дуже добре для нас, а тому, що вони починають бикувати. Ось відкрите бокувати, враховуючи те, що розігрується комбінація, про встояла щоб поставити Чим це, це більше вони бакують, тим більше шансів Україна отримати кордони 91-го року, тому що оці дібіли, вибачте, які сиділи орали, що там якась зрада, просто не розуміють, що таке багатоходові ігри, і як це все будується, так. От коли Трамп вийшов з такою от, начебто, начебто, Марусь з Путіним, бачите, яке, яка реакція була в Європі? Всі обістралися, так? Ну, да? об... Так, так, занепокоєння щонайменше. так І тепер Трамп дивиться, як вони швидко шукають гроші на все. Бачили Шольц. Раптом вів mm -hmm. надзвичайний стан. Це знаєте, мені нагадує анекдот. Шольц говорить: грошей немає. Трамп запитує, а, а як що знайду? Тобто гроші на оборону раптом знайшлися. Це ще мита не, не запроваджували. Mm -hmm. так? Європа бігає, як у шпарина, що типу ай-яй-яй. Ми теж хочемо йти в переговори. Це дуже добре для нас, тому що теж Зеленський говорить, ну давайте всім. І так далі, давайте навалюємось, і так далі. Далі виходить Дівенс з цим з молодим з Пентагоном. Тобто, Трампу в цій ситуації, мабуть, набридло грати роль поганого поліцейського в світі. І от він вирішив зіграти роль доброго поліцейського. Тобто, він, начебто, так, от говорить гарно з Путіна. А потім цих молодих цих орлів випускає Дівенс. Потенційний кандидат в президенти повинен тренуватися. Цей команд, командний голос цей відпрацьовувати. Дивіться, як вони ставлять Росію в який стан так. А ну швидко закругляємось, да? іначе наче глупимо. І ще американські війська будуть на території України. От, е, далі готові перезавантажувати відносини, щоб ви були проти Китаю, тобто Путіна загинає в таку. Рипнішся туди, получиш по, по, по голові від Китаю. Рипнешся сюди, тебе або зносять, або щось таке, тому ти будеш змушено все рівно тікати з України і так далі. А ядерка, це ми неодноразово з вами теж обговорили, не пам'ятаю в ефірі. У республіканців, республіканців, я сам коли про це прочув, я бо до виборів я це чув. А у республіканців є дискурс. Існує дискурс, що Будапештський меморандум це документ, який ми підписували. Хоча підписували демократи, ну не важливо для них він важливий. І один з напрямків того ми обіцяли людям допомогу і обіцянку не виконали. Тому давайте повертати все в стан 94-го року, якщо не виконано обов'язки, так старі, тому що українці та виконали своє обов'язання, а ми не виконали. І цьому дивіться, дивіться, як періодично з'являється ця тема, якраз після обрання Трампа періодично з'являється тема про повернення ядерної зброї. Я вже три рази тільки чув, то це буквально за півроку, і вона постійно присутня. І коли це там, знаєте, голова Пентагону говорить, що все залежить від Трампа, тобто, цу знаєте, два бойових таких цих, вони просто заганяють зараз Путіна безвихідь. Тобто є. Як я вам сказав, і до цього теж писав в Фейсбуці, що те, що говорить, те, що навіть коли американці будуть тягнути Путіна і Росію в хоча б іти на перемовини по лінії розмежування стосовно лінії розмежування, вони стільки кісток по по дорозі поламають, домовно ну, кажучи, Росії. А наше завдання в цих в цих випадках хлопати ракети і довбати по Росії, а не займатися цим. Ментальним анонізмом те, що я занімаю, коли у нас все сидять, і знаєте, обсмоктують, е, обсмоктуються, що там хто сказав? Більш того, знаходиться якісь дібіли. У мене інших слів немає, які дозволяють собі е, плювати у біг Америки. Ви що ви про що говорите? Вам Трамп не подобається? Я розумів. Ви розумієте, що Трамп без нас не переживе спокійно, а ми без, ми без американців не проживемо тому що потім все це роздруковується, іде, а Потім Путін буде розповідати, що тебе тут ненавидять в Україні, Знаходиться якась кубка ідіотів, які постійно женуть на американців. Щось я не чув, що у вас були претензії до Байдена, наприклад. Тому ні, подобається, не подобається Трамп. Він ресурс, який ми повинні використати в своїх інтересах. У нього є рейси, які ми повинні використовувати. Бачите, він там тільки там, щось почав там, цього, одразу ж критика з'явилася. Всі говорять, а ти слабак, демократи в нього плювати, там болтом почав плювати. Ні, не, нехай все правильно. А, нехай теж не розслабляється. А, британці вийшли, що, що, що ти робиш, і так далі, так далі. То у нього его є. Він же хоче бути героєм. А це шанс наша підтримую. Ми повинні цим займатися. Всі повинні, хто там хоче щось. Плюнути, пукнути, вибачте, в соціальних мережах, сидить, робить петицію до Шмигаля, Чому удари по Росії йдуть не один раз на день, да не не, не тільки там скільки раз на два дні, а не кожного дня на по два. Де зброя? чим ми повинні займатися, тому що зброя робить нас суб'єктними. Ніхто нам не може заборонити бити по території Російської Федерації. До речі, зверніть уваги Трамп щось не говорить Україні, що це є цивільна інфраструктура на відміну від попередньої адміністрації. Пам'ятаєте, як СБУшники минулого року почали бити нам Почали істерики катати в Вашингтоні розповіді, ми, що це інфраструктура. Тому добувати чим більше буде зброї добувати, тим більше нас шансів не тільки отримати. І кордони і 14-го року, що, що теоретично може навіть влаштувати американців, тому що це нічия, да, умовно кажучи, розійшлись. Ну і росіяни там при своїх залишились, і ми при своїх. Але тут же є нюанс, як в тому анекдоті для цього. Треба накачати Україну зброєю да і довбати по території Росії. І, наприклад, Україна виходить на на кордон з Кримом. І якщо ламається гальма, наприклад, у Абрамса, Леопардів і все інше і Україна йде в Крим, ніхто ніхіра нам не скаже. Вибачте, будь ласка, тому що ну так вийшло. Ну не змогли зупинитися. Як у Євреїв. в Ізраїлі, знаєте, так? От буває от у нас так вийшло. Да, от така ситуація. Захопили сінайський півострів в результаті війни 67-го року. А потім розміняли його на безпеку з боку Єгипту, наприклад. Так? Те саме повинно бути у нас. Тобто, те, реакція йде дуже добра, досить бадьора. Європейці впнули. Вони у них там почалася істерика. і Це дуже добре для нас. <кхе> Головне, що ми повинні просувати свою історію і а, а, вимагати вже кордонів до року. Суто технологічно ми бачимо, Вітков їде в Москву. Після цього багато компліментів. весь світ в шоці. Трамп порушив табу з диктатором. Почав говорити багато компліментів. І от сьогодні протилежна риторика. А що в Кремлі відбувається? Ви раніше казали, що можливо не до Путіна звертаються а до його оточення, аби усунути Путіна, але навряд чи прямо зараз так це відбувається. Все ж таки, Путіну щось... Що Путіну сьогодні пропонують? Чи, можливо, не пропонують, а ставлять перед фактом. На ваш погляд, з чим до Путіна сьогодні звертаються? Ну, поки що, як, як цей Рябков говорив, у да, го році. Забирайте манатки, йдіть на границі 97-го року, 97 року. Тут поки що йому говорять, припиняй війну, і нас не цікавить, як це, це будеш робити. Ну, тобто, зупинятися по лінії розмежування. Але ж проблема в тому, що поки війська в Курській області Путін не буде цього робити. Він буде букувати і далі. І наше завдання показувати, в тому числі, що Трампу, що він слухатись не хоче. Він бикує, дайте нам більше озброєння. А Трамп ідеологічну рамку для цього вже готує. Оця вся сіста навколо рідкоземельних металів. Це пояснення Трампа власному електорату, навіщо потрібно допомагати Україні, тому що давайте так: рідка земельних металів, от таку суму в природі не існує. Це все віртуально. Оце все віртуально. тому що для того, щоб щоб ви розуміли, щоб підтвердити там ці суми, які є, це треба розробкою займатися. Це треба вкласти кошти, коло розвитку провести і так далі. Тоді ти будеш розуміти. А Трампу дає, що він купує реальний актив. Ну Трамп точно не ідіот. Він розуміє, що це просто така вексель, знаєте, який ще невідомо, забезпечений чи не забезпечений. А Зеленський йому продає віртуальну реальність. Трамп удає, що начебто віртуальна реальність існує. А Зеленський ще накидує далі. Бачили? Говорить, а ви знаєте, скільки нафти та газу в Криму ще знаходиться? Ой, я думаю, що А в на Донбасі. От то що. Дональд Фредович, наші, наші з вами рядки метали Росіяни взагалі вже захопили. Знаєте скільки на кордоні з Росією в Донецькій і Луганській області? Там взагалі ніхто ще не шукав. А Крим взагалі чудове місце, де досі немає готелю Трампа. Наприклад, да? О, оце теж зрозумілі речі, які працюють в даному випадку. Але знову таки, якщо ми хочемо досягати таких результатів, ми самі повинні бути сильними. Штампувати зброю, довбати по території Росії, нав'язувати свою волю навіть Сполученим Штатам Америки. Вони підуть туди, куди куди потрібно. А Дівенси, все це я вам сказав. Це поганий поліцейський. Я ж говорю, нових нового президента тренують. Знаєте, командний голос відпрацьовувати. Як він буде працювати? Ну і вже після Трампа, скоріше, за все, піде. от його тренують розмовляти таким тоном от, з росіянами. А тепер я вам сказав, Путін в пастці. Рипнеться в одну сторону, Китай голову відірве. Рипнеться в іншу сторону, американці голову відірвуть. Тобто, тут я думаю, що питання стоїть про його знесення, тому що він тут сванзе. А що стосується от сьогоднішнього дня е, Мюнхенська безпекова конференція, і от всі ці заяви про те, що США можуть відправити війська в Україну, ядерну зброю розглянуть таку можливість. А ще Джей Дівен скаже, угода може шокувати багатьох. Тобто йдеться про те, що е, щось вже вирішено, і щось ми сьогодні почуємо радикальне, чи ще ні? Нічого не вирішено. Слухайте, ну це це все йдуть примірки. Да? Я, вас, я, я вже говорю, наше завдання не угода, наше завдання кордону 91-го року. Поки американці будуть йти на, витаскувати Путіна на угоду з цим по лінії розмежування, кордон 14-го року і так далі, ми повинні. І я ж говорю, вони по дорозі будуть ламати кістки. А нам треба зробити, щоб хребет поламали, так щоб у росіян було менше менше шансів да, в цьому випадку. Тому в даному випадку ми повинні розуміти, що е, ніякої що угоди немає. Це теж тактика перемовини. Хочу сказати, це, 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 це суто Трампівська тактика перемовин. Це він, там три стадії йде. Е, стадії перемовин, як Трамп робить спочатку. Перше, альтернативи у тебе немає. Друге звуження альтернативи, кроки все менше і менше. Наступне і третє: тобі ставлять годинник на да? щочик. Давай швидше вирішив, бо, бо іншої альтернативи не буде Кращі пропозиції не буде. Це по такій схемі йде Трамп. Це формула перемови. В бізнесі часто це використовується в тому числі. Так, Трамп перенісся на політику. Тому в даному випадку воно так і так і працює, так що так воно і є. А те, що Трамп має намір зустрітися із Путіним, нібито у Саудівській Аравії, і в Європі занепокоєні тим, що без Європи і України можуть вести діалог. Про що це? Чи дійсно Путін тет атет з Трампом можуть про щось домовитись? Так дивіться, давайте так. Ну, давайте так. Я впевнений, що Трамп дивиться на реакцію. У нього ж завдання mm -hmm. що, головне завдання що? Щоб європейці відкрили свої гаманці почали платити за безпеку. Він їх лякає, лякає, що один на один, залишить з Путіним, щоб ви розуміли. Це чиста розводка, називається. Або так, або добрим словом, пістолетом, або я залишу один на один з вами, тому що ви нафіга не хочете платити рахунки. Тобто, європейці забігали, говорять, давайте там угоди і так далі. Це дуже добре для нас. Вони хочуть входити в, в перемовини. Добре. Гроші де? Але 5%. Скільки, де де закупівля американської зброї? Ну тоді зустрічаємося там. Я один, а потім ви з Путіним зустрічаєтесь. Якщо Путін захоче ще зустрічатися з європейцями. І так далі. Це багатогранна гра, тут Трамп задобувається свого в даному випадку. От, а далі знову такі ігри почнуться, і так далі. А ми повинні розуміти, що. Немає значення там, коли вони зустрічаються з Путіною. Ми повинні бити, бити ще раз бити по Росії. Чим більше будемо бити по Росії, ніхто не зможе ігнорувати Україну. Ну який сенс вести перемовини з Росією, Путіну з Трампом, якщо Україна в цей час виносить НПЗ Нафтогазові станції, наприклад, СБУшники, Воно у Знову довбанули там в Твірській області, щоб не працював той порт. Ну, перемовляйтеся далі. А що, а що, а що воно нам дає, і так далі. Тому треба наша позиція це тільки сила, наша позиція тільки удари по території Росії. Останнє питання в мережі. Зараз дуже багато реакцій з тегом зрада і натяком на те, що Трамп може нагибати. І Зеленського. Ви постійно кажете, як він буде нагинати Путіна. А м, от. Такий є це ризик, загроза, що і нам треба буде. Ну нам треба нам буде боляче в дипломатичному сенсі. Так є, є такі ризики, але бачите, європейці прокинулися. думаю, що тепер у Зеленського є більше маневр. Сказати, mm -hmm. ну, почекайте, ну, що ж тут, що ж, ми ж європейці і так далі. Ну, може, знову згадувати про корупцію, Ну, все цю тофту, яку зазвичай вони піднімають, коли треба щось робити, і так далі. І е е е е не виключено, що буде тиснути. Але якщо у Зеленського під рукою буде з десяток балістичних ракет, а ці процеси йдуть, а під кінець року буде більше, ну, кажу, ну і що? Кордони 90. -п... Кордони 91 го року, і тоді ми репарації просимо на 300 мільярдів. Так а просимо 299 знижку. Зробимо, да і тільки по іншому це буде. Тобто, тут це перемовний процес, він динамічний. І це коли починає там зрада, хтось там пукнув на заході, всі побігли тут обговорювати, нюхати повітря і, і так далі. Ну, і ми повинні розуміти динамічні процеси, ми повинні диктувати умови. Диктувати умови це коли у нас є власна зброя і удари по території Російської Федерації. Нікуди ніхто не подінеться. Пане Расе, дякую вам за розмову. Дякую за аналітику. Тарас Загородній політтехнолог був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під цим відео, тисніть подобайку і підпишіться, якщо тут вперше.